Серія ігор Dark Souls у більшості гравців асоціюється із поняттям «складність». Причому, якщо запитати їх, що саме вони мають на увазі під поняттям «складність», то більшість із них дадуть відповідь в дусі «ну, там треба багато разів помирати, і через це втрачаєш валюту». І, можливо, ще на додачу «там складні боси». Ну, якщо опиратись виключно на такий опис, то десь гучно засміявся шанувальник звичних платформерів. Втім, кому як не таким людям добре відомо про те, наскільки важливими є перші години геймплею, в якому гра знайомить із механіками, умовностями тощо. І особливе значення має саме перша година, де гравець діє в умовах стартової локації. В цьому відео я пропоную виділити трохи більше уваги саме цьому аспекту кожної гри трилогії Dark Souls – дизайн рівнів локації, так як саме воно навчає базисам. Але про все за порядком. В обох сенсах цього речення. Після створення персонажа та сюжетного вступу далі події відбуваються вже завдяки рушію гри, де Оскар скидає нашому герою тіло із ключем. Я це до того, що тіло має відповідну світлу кулю, а тому це максимально жирний натяк на те, що це щось непросте. І цим натяком є ключ від в'язниці, бо інакше герой звідси не вийде. Так гравця знайомлять із механікою підбирання предметів, і що ці світлі кульки означають предмет, який можна підібрати. Звучить занадто логічно та, очевидно, зрозуміло для вас, чи не так? Річ в тому, що геймдизайн початку гри повинен бути зрозумілий навіть тим людям, для яких це перша відеогра у їхньому житті, навіть якщо це Dark Souls. З іншого боку, якщо це так, то якого дідька? Також після відкриття дверей гравець так чи інакше помітить помаранчеву штуку, яка дуже чітко контрастує із підлогою. Взаємодія із цією штукою призведе до появи повідомлення від розробників, що формує ще один тригер у гравця. А поруч якраз зручно розмістився порожнистий, який не атакує персонажа і не атакуватиме у відповідь на агресію зі сторони персонажа. Якщо ж все ж гравець, натиснувши відповідну кнопку, зробить удар, то побачить заодно і лінію здоров'я над головою цього порожнистого. А дуже велика загроза за ґратами просто ходить собі.
Після декількох підказок наприкінці коридору буде наступна, що розповідає про захоплення цілі. І якраз під цю задачу геймдизайнер розмістив чергового порожнистого, що сидить у воді. Активувавши лок, камера зафіксується на цьому ворогові та автоматично розверне її відповідно різниці у рівні. А пізніше драбина. Щоправда, про те, що існує швидкий спуск натисканням однієї кнопки, гра не розкаже. І максимально привабливе вогнище, із яким можна взаємодіяти. Єдиний подальший напрямок вперед через великі двері, бо сусідні грачасті зачинені. Всередині зали нікого не буде, але щойно персонаж пройде трохи далі всередину, на нього зістрибне великий демон. До речі, його можна помітити ще із віконечка, навіть сидячи у вогнище. Демон великий, має власну велику смужку здоров'я на екрані і звучить музика. Отже, це бос. Звісно ж, у гравця на даному етапі не буде жодного інструмента для нанесення достатньої кількості шкоди. Тільки якщо він не дуже хитрий лис і не обере чорні бомби. Тим паче, що поруч є вже знайома підказка, яка наказує гравцеві тікати. Тікати, бо двері назад автоматично зачинились. До речі, нові двері якраз прямо по курсу відносно цього повідомлення від розробників. За дверима нове вогнище, у якого можна відпочити, а самі двері швидко зачиняться, перервавши бій із босом. Неважливо, який клас був обраний гравцем, персонаж матиме щит. І саме його гра пропонує підібрати поруч, бо у вузькому коридорі стоїть набридливий лучник, а також нова куля світла видніється поруч. Там заодно можна і активувати кнопку виклику інвентарю, покоперсатись вдосталь часу, оскільки цей лучник не буде переслідувати. І вже зі щитом можна пробігти до нього, а лучник своєю чергою спробує втекти, залишивши позаду другий предмет, якою була основна зброя обраного класу. З нею значно простіше вбити набридливого лучника. Далі на гравця чекатиме стіна з туману, а прямо по курсу видно вже знайомого лицаря Оскара, що скинув ключа від камери. Тим паче, що його дуже чітко підсвічує світло зверху. От тільки гравцю буде незрозуміло, як потрапити до того, бо єдиний видимий вхід – грачасті двері, а вони зламані. Згодом він дізнається, як сам, після чого зможе взаємодіяти із всім NPC. Поговорить, дізнається про варіанти вибору в діалогах, так чи ні, і отримує свою заповідну флягу з естусу. Якраз з'явиться повідомлення, що цей естус виліковує персонажа, що якраз вчасно, бо ухилитись від кулі Індіани Джонса зможуть не тільки лише всі. Мало хто це зможе зробити.
З мечем та щитом гравець з легкістю розбереться із подальшими порожнистими, забере додатковий предмет, якщо обраний клас піроман, клірик або чарівник, і може навіть оглянути останню кімнату. Там вже знаходиться ворог зі щитом, і гра пропонує збити цей щит спеціальною атакою, або навпаки, відбивати удар цього ворога і провести репост, нанісши багато шкоди. А заодно покаже чергові ґратчасті двері, які не можна відчинити на даному етапі проходження. Пройшовши через нову туманну стіну, гравець побачить перед собою боса, на якого зможе знову активувати лок камери. І якщо він правильно здогадається з останньої підказки, то при падінні він натисне кнопку атаки, щоб провести атаку при падінні. Логічно. Таким чином програється особлива анімація, і бос отримує багато шкоди. А далі вже із наявною зброєю з успіхом добити цього боса. Якщо гравець буде довго думати, то демон може високо підстрибнути і одним ударом вибити гравця і знищити цей балкон. Після перемоги той отримує особливий ключ, яким і відчинить ці двері, після чого зможе піти далі. Якщо допитливість взяла гору, то отримає додаткові душі, що можуть знадобитись надалі, заодно привчить читати опис предмета. Ось така стартова локація першого Dark Souls. Таким чином гравця познайомили із наступними геймплейними елементами, як атакувати, в тому числі при падінні, чого не було, наприклад, в Demon's Souls, захищати щитом, відбивати щитом, зафіксувати камеру на ворогові, відновити здоров'я, поповнити естус, як виглядає бос і бос-файт, взаємодія із NPC, предметами на землі, інвентарем, дверима та драбиною, а також дала натяк на бектрекінг. Таким чином, за буквально 10-15 хвилин гра навчила всім необхідним, перш ніж вона викине героя у псевдовідкритий світ із великою купою нових умовностей. В цьому, до речі, і є справжня складність Dark Souls. У великій кількості дрібних деталей, які в той чи інший момент все ж мають значення. Але гра про них ніде не розкаже. Поступово отриманий досвід із притулку мертвяків гравець закріпить під час проходження міста мертвяків аж до боса цієї місцини – демона Тауруса. В особливості, що якщо активувати атаку при падінні, то можна нанести багато шкоди. І що якщо довго тупити на горі, бос розсердиться і застрибне до тебе.
Шкода, що надалі подібного повтору не буде. Також варто зауважити на те, як ця сама стартова локація прямо натякає на бектрекінг, босом внизу притулку, а також недоступним предметом. Повернувшись сюди із відповідним ключем, який насправді розміщений зовсім поруч, гравець отримує непогане кільце. Але що ще головніше, при поверненні в притулок вороги зміняться. Спочатку на героя чекатиме кілька спустошених із факелами, які моментально виб'ють весь твій баланс, а також двоє чорних лицарів, що охороняють ключ до чергової секретної локації, а також невидима ворона Снаглі, якщо знову підійти до її гнізда у прірви, із якою можна поторгуватись. Загалом, стартова локація в першому Dark Souls, на мою думку, одна із найкращих подібних у відеоігровій індустрії, десь на рівні зі світом 1.1 із Super Mario Bros. Так, це, напевно, занадто гучно сказано, але якщо ви самостійно оглянете це все, то зрозумієте шарм цієї місцини. Тож, а що там? Після незрозумілої сюжетної заставки гравця закидуть одразу у гру, ігноруючи етап створення персонажа. Цікаве рішення, оскільки це єдина Souls-гра, де герой формується вже після початку гри. А до того моменту ще треба дійти. Опинившись посередині вівтаря, гравець зауважить на світловий розрив прямо по курсу. Ось так гра натякає, куди треба йти. Можна, звісно, не йти напряму, а оглянути місцевість. І гра винагороджує за таку цікавість. У відгалуженні справа герой знайде монетку, а якщо здогадатись про класичний прийом «секрет за водоспадом», то можна знайти і гладкий камінчик. Втім, занадто багато допитливості може нашкодити, оскільки у відгалуженні зліва стоїть великий циклоп, який дропає непогане кільце. Своєрідним попередженням слугують і відповідні сліди на землі. У нього багато здоров'я та потужні атаки, що вкупі зі 50% штрафом на здоров'я гарантовано призведе до смерті. О, а ось і перше досягнення. Яка іронія. І тільки після входу у будинок в дереві, вхід до якого додатково підсвічується, гравець зможе сформувати свого персонажа, а у контексті Dark Souls 2 згадати справжнього себе. Скажу чесно, коли я проходив оригінальний Dark Souls 2, мається на увазі не переведення Scholar of the First Sin, я довго не міг знайти цей вхід, тому що на моєму старому моніторі це спрощене освітлення гри працювало не дуже добре, і я його просто не бачив. Але то мій досвід.
І тільки після цього моменту гравець зможе отримати всі свої предмети разом. Наговорившись із NPC та отримавши додаткову винагороду за допитливість, гравець врешті доходить до заповітного вогнища. На відміну від першого Dark Souls, де повідомлення від розробників були передані через механіку напису повідомлень на землі, через що могло з'явитись таке хибне припущення про те, що всі подальші повідомлення теж завчасно створені розробниками. В Dark Souls 2 цю функцію виконують кам'яні плити, які, до речі, можна знищити. Перша така знайомить із механікою, що повинно було стати теоретично ключовою в грі, але через виробниче пекло від системи глибокого освітлення вирішили відмовитись. Але не від факелів. І геймдизайнер додатково натякає про те, що цими факелами можна щось запалювати, бо один із постаментів запалений, а інші – ні. Тим паче, що один факел разом із душею був поставлений за візком, який можна отримати, лише знищивши цей візок. Втім, залишається питання, як цей візок тут взагалі опинився? Але найголовніша особливість стартової локації Dark Souls 2 в тому, що її можна пропустити. Тобто можна проігнорувати весь цей етап навчання і одразу піти до головного хабу – Маджули. До речі, оригінальний сценарій я писав ще задовго до релізу Elden Ring, і як же ж мені було приємно побачити, що і в тій грі туторіал є опціональним. Ще плюс один аргумент щодо того, що Elden Ring – це Dark Souls 2 2. Повертаємось до нашої гри. В Dark Souls 2 навіть процес навчання розподілений на кілька етапів, кожен із яких перекритий відомою туманною стіною. В першому прямо показують на те, яку кнопку необхідно натиснути для атаки, фіксації на цілі, як бігати, можна провести особливу атаку в спину, перекат, зміна зброї, відскок та як застосувати предмет. Тим паче, що поруч дуже зручно розмістилось не менш важливий предмет в цій грі – камені життя, що зцілюють персонажа. Бо на даному етапі у нього не буде звичного естуса. Але поруч буде чергове гніздо із невидимими воронами, які, на відміну від першого Dark Souls, реагують на гравця одразу і просять щось гладке та шовковисте. А що у гравця є щось гладке та шовковисте? Малий гладкий камінчик, який він знайшов за водоспадом. Поруч є драбина, яку можна скинути, а також предмет внизу із додатковим посланням, що ці постаменти справді можна запалити, а не те, що це просто статична, незмінна декорація.
Заодно тут висота така, щоб гравець точно отримав шкоду. І зрозумів, що тут найжорсткіші штрафи при падінні у всій серії ігор. В другому етапі розказують про можливість тримати зброю у дворучному хваті, як з правої, так і з лівої руки, чого, наприклад, не було в першій частині. Тим паче, що це заодно продемонструє і ворог, що візьме свій уламок меча у дві руки. А, ну і ще про можливість стрибати під час розгону, але трилогія Dark Souls славиться своїм доволі поганим платформингом. Але якщо у гравця все вдасться, то він отримує невеличкий дарунок, а заодно побачить, що поруч із ним була драбина. На горі вже стисло розповідають про атаку при падінні, парирування та пробиття оборони. І наочно поставили ворога задля цього. Шкода, що без щита, через що немає на кому випробувати цю механіку із його пробиттям. А внизу вже чекає підказка про атаку зі стрибком, з ударом лівою чи правою рукою відповідно. А також кімната із дерев'яними дверима, в якій знаходиться тріснуте червоне око. Чому саме цей предмет і саме в цій локації, де відсутній ПВП, невідомо. А от третій етап для новачка заблокований особливою статуєю, принаймні у виданні Scholar of the First Sin. Таким чином, Dark Souls 2, як і попередня гра, створює певну інтригу задля бектрекінгу надалі. Тим паче, що там розмістились василіски, ящеркоподібні істоти, які накладають скам'яніння, а отримати одразу мінус 25% максимального здоров'я зі старту – це дуже жорстоко у відношенні до новачка. А там можна дізнатись хіба що про механіку скидування спеціальних дерев шорткатів, які у грі зустрічаються вкрай рідко, та й шлях до отримання спеціальної запашної гілки досить протяжний. І Dark Souls 2 виправдовує цифру 2 у своїй назві, накидуючи двох циклопів. І нагорода на то все – можливість бою із переслідувачем і, як то називають у ком'юніті, секс-струна. Іронічно, що можливість змінити стать з'явилась, знову ж таки, в Elden Ring, оминувши Bloodborne та Dark Souls 3. А, ледь не забув, якщо ви вб'єте тих двох циклопів і звернетесь до Мілібет, прислужниці цих трьох старих, то отримаєте від неї черпак. І якщо ви пораните когось із цих бабусь, то вона застосує цей черпак проти вас самих. І запаливши останні вогні в третій секції, на локації з'явиться унікальний червоний фантом, що дропає щось скам'яніле. Ні, серйозно, цей предмет так і називається – щось скам'яніле. Виглядає доволі кругло, а це означає, що і його можна обміняти у ворон на випадковий, більш цінний предмет.
Таким чином, початкова локація Dark Souls 2 навчає, як атакувати, фіксувати камеру на цілі, змінити цю ж ціль, взяти зброю в обидві руки відносно лівої та правої окремо, провести парирування, репост, удар в спину, атакувати під час стрибка чи падіння, як бігати, відскакувати та перекачуватись, а також що можна запалити факел, сидячи у вогнища, запалити факелом інші предмети, застосувати отриманий предмет, а також провести обмін чогось гладкого та шовковистого із невидимими воронами. Або ж, якщо ви не вперше граєте в цю гру, пропустити все це навчання та одразу піти на пошук пригод на свою дупу. Заодно ця локація демонструє, що далеко не всі істоти, яких можна взяти в таргет, одразу агресивні, а деякі моби виглядають як боси і б'ють як боси, але не є такими. І що гра винагороджує за допитливість, але іноді дає прочуханки. Окремо варто зауважити зміни на NG+. Dark Souls 2 – це єдина гра у всіх Souls іграх, що приділила бодай якусь увагу цим самим додатковим циклам проходження. Наприклад, замість порожньої галявини із початком NG+, на гравця накинуться сокольники. І на цей раз вони справді мають соколів із собою. Також пізніше з'являться два червоних гобліни, а далі гравець побачить нового червоного фантома, що озброєний арбалетом. Таким чином, початкова локація Dark Souls 2 не тільки виконує свою основну функцію навчити гравця базисам, але і до якої не тільки можна, а й потрібно відносно регулярно повертатись, щоб відкрити доступ до третього дерева, отримати безпорадну, але все ж кумедну зброю, обміняти гладкі камінчики задля кращих нагород та й у разі чого змінити свої характеристики ціною особливого предмета, в описі якого сказано: якщо ви дійсно бажаєте почати все спочатку, вирушайте туди, звідки почалася ваша подорож. І хоча вона не веде гравця настільки елегантно, як це робить перша частина, але загальної користі від неї не менше, а то й більше, ніж у Dark Souls. Коротко кажучи, це можна описати наступним мемом.
This is brilliant, but I like this.
Третя частина в цьому плані дещо схожа на першу, але не зовсім. В першу чергу це пов'язано із підвищеним рівнем динаміки, і це видно навіть на прикладі все тої ж першої локації. По-перше, жодної міні-гри із підбиранням власного сету та лікувального естусу. Всі ці предмети доступні автоматично з першої секунди.
Підказки щодо управління, як і в першій частині, через написи на землі. Показують, на яку кнопку натискати для звичайної та сильної атаки. Перекат із наведенням камери на ціль, а також в одному повідомленні розповідають про перекат та відскок, на відміну від Dark Souls 2, де це було у двох різних. А якщо розвернутися направо, то можна побачити черговий напис про можливість бігати, де наприкінці чекатиме незначний бонусний предмет у білій кульці світла. Також прямо у центрі галявини куля зі світла приманює до себе увагу, щоб запропонувати гравцю флягу золяного естусу. Так, я розумію, що це звучить тупо і схоже на суржик, але це найкращий переклад, який я міг вигадати. В окремих повідомленнях розповідають про те, як прикривати щитом, а якщо відійти у відгалуження зліва, як відбивати та провести ріпост. Втім, саме така послідовність дій мене бентежить, тому що навряд чи гравець після відходу вправо вирішить одразу зазирнути наліво. Він, радше за все, піде прямо і дійде до того відгалуження ззаду, завчасно прикінчивши ворога, який був виставлений для парирування. В іншому повідомленні розповідають про можливість тримати зброю обома руками та активації уміння зброї. Про те, що зброю із лівої руки можна тримати обома руками, чогось забули. І про те, що у різної зброї різні властивості уміння, від спецударів до бафів. Зате не забули поставити небезпечного ворога і повідомлення на воді. Гаразд. Додатково розповіли про зміну зброї, предметів та їх застосування, і що спочинок у вогнища відновлює здоров'я та запаси естусу. Окремі міні-ігри про стрибок, та скільки можна, та удар при падінні. А якщо ще трохи роззирнутись, можна знайти 5 бомб, що можуть допомогти у битві із босом. Ну а в центрі нової галявини розмістився перший і обов'язковий бос – суддя Гандир, проти якого гра і пропонує застосувати весь здобутий за кілька хвилин досвід – від ударів та закидування бомбами до парирування та репосту. Останнє, до речі, дуже сумнівне рішення. Так, звісно, ефективно і наносить багато шкоди, але потім Гандир переходить в другу фазу і показує, що більше не вдасться його відбивати. Зате чудово підійдуть бомби, яких то всього 5 штук на початку, без урахування чорних бомб у подарунок. Та й гра майже не дає можливості надалі користуватись тактикою парирування репост. От скільки всього босів Dark Souls 3 можна відбивати?
Гандир, Гандир номер 2, Кришталевий мудрець, Спостерігачі безодні, Понтиф Салліван, Сестра Фріде, Чемпіон могили та Спис церкви. Останні три знаходяться в DLC, два з яких це такі ж людиноподібні NPC. Гандири буквально копії один одного. Кришталевий мудрець вкрай рідко користується своєю рапірою, тож, по суті, три унікальних боси. Навіть Dark Souls 2 в цьому плані більш послідовний, хоч і зі своїми проблемами. Після подолання боса гравцю запропонують зламаний меч, ага, дуже смішно, та останню підказку щодо меню. І на цьому із початковою локацією закінчили, бо далі вже починається хаб, а там свої умовності. Чи є сенс повертатись в цю локацію? Окрім як задля вбивства кришталевої ящерки та душі, що вона охороняє, аж ніяк. На NG+ зі змін тільки плямиста каблучка +1. Не густо. В результаті початкова локація Dark Souls 3 навчає таким елементам, як переміщувати камеру, наводитись на ціль, робити слабкий та сильний удар, робити перекат та відскок, як бігати, замінити зброю, застосувати предмет, відбивати і провести репост, а також удар позаду і активація уміння зброї. Ну і стрибок з ударом при падінні ніхто не скасовував. Розміщення деяких повідомлень, як на мене, дуже дивне, та й пришвидшена динаміка цього туторіалу не дуже добре впливає на формування суцільного ігрового досвіду. Загалом я це можу описати як навчання на заочній формі, тому це об'єктивно найслабша стартова локація та найслабший туторіал із трилогії. Геймдизайн північного притулку нежиті спланований таким чином, щоб гравець пройшов його саме так, як задумував, власне, геймдизайнер. Гравцем маніпулюють настільки тонко, що йому може здаватися, що він пройшов увесь цей шлях виключно завдяки своєму досвіду та навичкам. І частково це правда. Але акцент тут на слові «частково». До того ж, гра заохочує допитливість, розставляючи подарунки і секрети як у цій локації, так і в подальшому храмі вогню. У поміжжі відразу відчувається інший підхід, і не тільки в цій локації, а й по всій грі. Чого тільки вартий той факт, що навчання можна банально пропустити, перейшовши відразу до хаб-локації Маджула. При цьому Dark Souls 2 як з геймплейного, так і з оповідного погляду одразу ставить гравця перед непорушним фактом. Ти будеш помирати. Багато разів. Дуже багато разів. І з кожною смертю втрачатимеш усі свої душі. На щастя, розробники не нелюди, щоб постійно мучити гравця. Навчання розповість практично все, що треба знати на початку, одразу переводячи теорію в практику.
Та й у самого гравця буде багато причин повернутися сюди. За уламком фляги, заради обміну круглого і шовковистого, ну або просто випробувати себе в чомусь новому. Мова про перерозподіл рівнів. У випадку цвинтаря попелу все дуже сумно. Цілком можливо, що і ця локація могла б мати інший вигляд та дизайн, але маємо те, що маємо. Місцеве навчання тут швидке, що тільки підкреслює динаміку самої гри, покарання за самовпевненість теж присутнє, а також гравця знайомлять із двофазною системою бою з босами, що було рідкістю в двох попередніх іграх. Але коли справа доходить до того, щоб зробити локацію цікавою для повторного відвідування, тут гравець отримує реюз, хоч і слегка видозмінений. І це розчаровує. До речі, цю тему було обрано шляхом голосування на сторінці спільноти на моєму YouTube каналі. Я чітко бачив, як спочатку домінувала перша тема, але згодом баланс сил змістився саме на трилогію Dark Souls. Чи повторю я подібний експеримент пізніше? Ні. Принаймні, не найближчим часом. Тому що
Bell, welcome to West Berlin. We've got a job to do.